Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Це новий випуск відеопроекту футбольного клубу «Кривбас» на зелених полях за підтримки партнера клубу компанії «укравіт». Кривбас та Кривбас Ю дев'ятнадцять проведуть цього тижня останні поєдинки сезону, а команди клубної академії та Дніпровського У Ф К «Кривбас» зіграють матчі відповіді у плей-офф Кубку ДЮФЛУ. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, адже дізнаєтесь, як можна виграти подарунки від Ф К «Кривбас». Ну що, поїхали! Кривбас Ю дев'ятнадцять у суботу, третього червня, проведе останню зустріч у рамках чемпіонату України серед юнацьких команд. У тридцятому турі команда Віталія Косовського буде протистояти в дербі Дніпро один Ю дев'ятнадцять. Гра відбудеться у Моршині Львівської області на місцевому стадіоні «Медик». Початок о дванадцятій нуль нуль. Наживо за останнім матчем нашої команди можна буде спостерігати на офіційному ютуб-каналі ес ка Дніпро один. Трансляція ось тут та в описі до цього відео. П'ять команд Академії «Кривбас» та Дніпровського У Ф К «Кривбас» продовжують боротьбу за Кубок ДЮФЛУ у чвертьфіналах. У Дніпрі на стадіоні «Олімпійські резерви» цього тижня на нас очікують одразу три матчі. У суботу, третього червня, У Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять прийматиме Кремінь Ю п'ятнадцять. У неділю, четвертого червня, У Ф К «Кривбас Ю чотирнадцять зіграє проти Полтавської Ворскли Ю чотирнадцять, а У Ф К «Кривбас Ю шістнадцять проти Київського КДЮСШ п'ятнадцять Ю шістнадцять. Початок гри о дванадцятій нуль нуль. Також у суботу зіграє Кривбас Ю сімнадцять. Підопічні Станіслава Опілкова протистоятимуть у Кривому Розі на стадіоні «Спарта» Донецькому «Шахтарю Ю сімнадцять. Інформацію про початок зустрічі очікуйте згодом на наших офіційних сторінках. Обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. Трансляція гри на офіційному ютуб-каналі Академії «Кривбас». Посилання ось тут та в описі до цього відео. У неділю також свій матч проведе Кривбас Ю шістнадцять. Команда Сергія Гвоздевича у Києві виборюватиме путівку до півфіналу проти Олімпійського коледжу імені Піддубного Ю шістнадцять. Ф К «Кривбас» готується зіграти останній матч сезону У П Л. На нас очікує Дніпровське обласне дербі у заключному тридцятому турі. Битва Дніпро один Кривбас відбудеться у неділю четвертого червня в Ужгороді.
Дуже би круто, дуже би круто було зіграти саме в Дніпрі, саме в рідному місті команди Дніпро один, тому що це підтримка для людей. Це було б дуже круто для всіх, для нас, для нашої і області, та й для всієї країни.
А тепер до конкурсу від еф ка Кривбас. Пишіть у коментарях до цього відео свій варіант рахунку матчу Кривбас ю сімнадцять Шахтар ю сімнадцять та вигравайте призи та подарунки. Троє щасливчиків, які вгадають рахунок гри, отримують сувенірну продукцію нашого фаншопу. До речі, посилання на наш фаншоп в описі до цього відео. Не пропустіть ці захоплюючі матчі червоно-білих команд і наступні випуски проєкту «На зелених полях» за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». Віримо у червоно-білих, тільки Кривбас, тільки перемога.